Доброго дня, шановні мешканці Білої Церкви. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я хотів би розпочати свою прес-конференцію з питання надзвичайно важливого для нашого міста. Зараз на сайті оприлюднений проект бюджету. Він не остаточний. Проект бюджету розвитку нашого міста. Буде запропонована сума розглянути 79 мільйонів. Це кошти, які будуть спрямовані в першу чергу на розвиток нашого міста і на покращення якості життя в нашому місті. Це кошти на дороги, прибудинкові території, ремонти шкіл, садочків, закладів охорони здоров'я. Плануємо також реконструкцію труби ТЕЦ місто. Плануємо зараз і проект підземного пішохідного переходу на масив з вулиці Митрофанова на масив Томилівський. От. Всі бажаючі на сайті можуть ознайомитися з цим проектом бюджету. Як кажеться, і я планую, що на наступному тижні депутати розглянуть і проголосують за даний проект, тому що вже сьогодні можна і потрібно виготовляти проектну кошторисну документацію, і тільки, як нам дозволить погодні умови, починати виконувати роботи, ті, які чекають мешканці нашого міста. Друге. Вчора відбулася перша робоча група, зібралась і почала роботу по питанню закладу для дітей з обмеженими можливостями «Шанс». До цієї комісії війшли практично всі бажаючі. Саме головне, що війшли представники громадськості, батьківський комітет, представники батьківського комітету цих дітей, які займаються, представники також громадської організації «Аюрведа». І вже певні висновки і пропозиції були зроблені. Я думаю, що ще максимум одне-два засідання, і комісія винесе своє рішення. Я думаю, що воно буде виважене, збалансовано і, як кажеться, проти цього рішення не буде заперечувати жоден з Чи то з батьків, чи то з працівників «Шансу». Так що в цьому питанні діалог в першу чергу з громадськістю, з батьками є. Моя мета і ціль – це створити дійсно такі умови для дітей, щоб сюди могли їхати діти з інших регіонів, хотіли їхати з інших областей, але в першу чергу він має забезпечувати потреби дітей з Білої Церкви. І для цього там ще дуже багато потрібно робити, починаючи від обладнання і закінчуючи капітальними ремонтами цих приміщень. Це все кошти, і відповідно ми їх маємо ефективно використовувати в першу чергу на розвиток цього закладу. Третє. Щодо питання по дорозі на Залізничному селищі, ви бачили мешканців і на засіданні Ради Білоцерківської. В суботу проводила ще ініційована мною, мешканцями, всіма зацікавленими особами зустріч тут в залі. Приємно, що було дуже багато людей. Всіх цікавить це питання. Що збурило людей? Так, некоректна відповідь працівника управління архітектури. Людей злякало слово «магістральна». Ну, а потім дійсно знайшлись такі люди, які на своїй сторінці в Facebook намалювали бульдозери, фотографії, які ламають будинки. І, звичайно, це злякало людей. Тим більше, це відбулося перед самим засіданням. Я вже казав, я отримав повідомлення, звернення до мене тільки 25 числа, а вже 26-го вже відбувалася сесія. Але на сьогоднішній день я хотів би запевнити мешканців залізничного селища всіх, жодного будинку про знесення. Це спеціально створена ситуація, мало того, з розклейкою листівок, для того, щоб в першу чергу збурити мешканців. Але в мене питання до тих, хто це робив. Хто компенсує отій бабусі Каті і цим літнім людям ті втрати, які вони понесли, в першу чергу в моральному плані, довівши до людей брехливу інформацію. Хтось, можливо, схотів зробити політичний піар чи ще якийсь, але, вибачте, це люди. Люди, які хвилюються і переживають. Тому я вважаю такі дії неприпустимі. А мешканців, громадян, в першу чергу, я би просив би звертатись до органів місцевої влади, безпосередньо до мене. Ми надамо вичерпну відповідь по всім питанням. І детальний план, як я обіцяв, а також зонування даної території ні в якому разі не буде і не відбудеться без участі мешканців громади. Але ми маємо розуміти ще одне. В місті є генеральний план, він затверджений. В місті є затверджені зони, смуги прибережні, рекреаційні зони. І нікому те, що заборонено законом, ми не можемо надавати, чи то в користування, чи то в приватизацію, тому що це є правила. Правила мають бути одні для всіх. І тому, хто захоче незаконно приватизувати земельну ділянку в Білій Церкві, наприклад, в прибережній річці, в прибережній смузі річка Рось чи річка Протока, для того і є генеральний план, для того є затверджені обмеження, тому що місто має працювати, місто має розвиватись обов'язково. Для того розробляється перспективний план. І я, коли йшов на вибори, я йшов для того, щоб в місті відбувалися зміни на краще. Так, це можливо, можливо. Не всім може сподобатись. Особливо тим, хто займається самозахопленням земель, незаконним встановленням мафів, кого влаштовує хаос в перевезеннях, наприклад, пасажирів. Але я маю працювати, приймати рішення виключно в правовому полі і виключно на користь більшості мешканців міста. Це стосується і незаконної торгівлі, і всіх інших аспектів життєдіяльності міста.
Це все, що я хотів сьогодні сказати. Я чекаю від вас запитання, якщо вони є. Будь ласка. Так?
Геннадій Анатолійович, я вчора телефонувала до Віри Колодової, яка презентувала нам генплан, запитувала про цю технічну помилку, про яку говорили в суботу.
Так.
Вона була, ну, скажімо, здивована тим, що це технічна помилка. Вона каже, що Олександр Голуб їй такі розрахунки подав на 24 метри дороги. Тому в мене до вас зустрічне питання.
Це не дороги, скоріше всього, це червоні лінії 24 метри.
Ну, 20, сказала магістральна дорога. І каже, можна поправити на етапі детальної плану забудови на житлову, але тоді вона втратить своє значення.
Це абсолютно не проблема, тому що я вже теж трошки, як кажеться, ДБ не вивчив. От. Є поняття магістральні вулиці міського значення і магістральні вулиці районного значення. Таке магістральна вулиця районного значення. Це червоні лінії в 15 метрах, звичайна дорога в дві полоси руху, в дві полоси руху, не більше. І з тротуарами по 1,5 метра, здається. Розумієте? Але в будь-якому випадку ми маємо планувати ці речі. Обов'язково. Ви бачили те ж саме обурення мешканців сьогодні Заріччя. В нас немає тротуарів. Ми, щоб обійти стовба, маємо вийти на вулицю. І скажіть, будь ласка, зараз в даному випадку нам потрібно або звужувати дорогу, або зносити паркани, які десь, можливо, не всі мешканці, тому що видно навіть, але хтось зайнявся самозахопленням. Але це місто, це не питання одного мешканця, хто собі там догородив півтора якихось метра. Там ходять сотні тисячі людей щодня. І тисячі людей ризикують своїм життям. Для того і потрібен генплан, для того потрібно розумно і грамотно розробляти всі ці комунікації, тому що дороги – це основні артерії міста. Це основні артерії міста. А то, що стосується залізничного селища, я вам ще раз кажу і наголошую, жодного будинку під знесення – це абсолютно, вибачте, висмоктана з пальця інформація. Навіть червона лінія жодна не попадає на будинок. А людям намалювали екскаватор і знесення будинків і так далі. Тому в будь-якому випадку, навіть якщо щодо закону України, і як це робиться в розвинених європейських містах, якщо потрібно будувати якісь надзвичайно важливі об'єкти інфраструктури, людям пропонується компенсація, і ця компенсація, як правило, дуже непогано, що люди погоджуються, і тільки в такому випадку, тобто Чи то житло пропонується, чи то гроші. І тільки в такому випадку з погодження з людьми розпочинається те чи інше будівництво. Так само, вибачте мене, будувались всі центральні райони багатоповерхівки, людям пропонували житло, компенсацію, бо по-іншому, ну, міста б не було, не збудувалося.
Геннадій Анатолійович, останнім часом люди із своїми проблемами приходять на сесію.
Так.
Через це сесійні засідання тривають надто довго. Чому б не зробити інший комунікаційний майданчик для людей? Скажімо, щоб вони десь зустрічалися чи в цьому залі, чи в іншому, з ними зустрічались представники влади і вирішували їхні проблеми.
Я вам хочу сказати, що коли виникають ті чи інші питання у людей, і якщо в мене інформація є про те, що люди збираються на обговорення, так як я виїжджав на вулицю Піщану, так як я виїжджав, ну, практично я знаю, коли збирається громада, я стараюсь сам їхати, або всяк випадок хтось з заступників, щоб поїхав, поговорив з людьми. Але вибачте, коли я 25-го ввечері отримую інформацію про те, що 26-го вже люди прийдуть на сесію, 25 числа. Розумієте, ну як міська рада, ну я не можу реагувати в такий короткий термін, тому що для того, щоб вийти до людей і щось сказати, треба підготувати інформацію, мати якісь дані і так далі. От. Тому, да, це, можливо, зараз розробляється, вже наповнюється новий сайт Білоцерківської міської ради, і ми обов'язково зробимо там, плануємо зробити так, як, скажімо, щоб люди оперативно могли отримувати компетентну відповідь, ну, скажімо, в швидкому режимі, не слухаючи чутки, а, скажімо, задавши питання до міської ради і отримуючи, ну, максимум там через день-півтора, отримавши відповідь. От. Це набагато швидше, ніж в письмовій формі і тоді. Але, на мій погляд, це не проблема комунікації. Тому що я з людьми комунікую, от, але коли інформація приходить ну, просто в даному випадку, не, я ще раз кажу, на мій погляд, це була спланована акція, але саме головне, що люди пережили, і це є погано. Тому що їм довели неправдиву інформацію.
Геннадій Анатолійович, <clears throat> на останній сесії прийняли проект депутата Гело про зміну призначення керівників комунальних підприємств.
Так. Угу.
Ви казали, що ви його заветуєте.
Так.
Розкажіть, будь ласка, яка з цим ситуація?
Яка з цим ситуація? Пропозиція була надана така, що в комісію, яка буде тестувати керівників, проходження керівників комунальних підприємств, 8 представників від кожної політичної сили будуть рекомендувати, і плюс один працівник виконкому. Перетворювати призначення керівників комунальних підприємств за якимось політичними побажаннями я не буду, тому що відповідальність – це в першу чергу моя. Я взагалі переконаний в тому, що коли призначають керівників державних, комунальних установ, підприємств, можливо, і біда всієї України в тому, що це відбуваються політичні торги. А там мають бути фахівці чесні. Якщо не чесні, мають відповідно працювати правоохоронні органи. І ті, хто позариться на майно громади, мають відповідати за вчинені дії. Це моє переконання. Тому я заветував, тому що відповідальність нести в будь-якому випадку мені за мої призначення. Так. Ні, не все. Воно винесеться на позачергову сесію. Депутати мають подолати вето. 2/3. Але знову-таки воно порушує дуже багато норм і законів. В законі про місцеве самоврядування написано, що це виключно повноваження міського голови. Крім того, конкурси так. Це моя була ініціатива, і ми проводили конкурси, і ви бачили в комісії як мінімум 2 представника з громадських організацій, ми їх разом відбирали жеребкуванням, і вони були. В цьому проєкті рішення про громадськість взагалі ні слова не сказано. Тільки виключно представники політичних партій. Я не можу підписати таке рішення. Будь ласка.
Я зверталася з письмовим запитом до відділу звернень громадян, на жаль, не отримала відповіді по ситуації з ЦНАПом. Наприклад, 30 січня я там була, там люди стояли від першого поверху до третього, ФОПи і юрособи. Працював до обіду лише один кабінет, з обіду два. Чи можна якось налагодити роботу ЦНАПу? Всі інші кабінети там просто не було черги, щоб вони якось розвантажували, допомагали своїм колегам і не було такої черги. Дякую.
Дякую. Ну, ситуацію з ЦНАПами ви знаєте, що викликало такі черги, це те, що ФОПи, які, ну, їх називають сплячі ФОПи, тобто вони не працюючі, а коли треба, вони там, наприклад, місяць, 2 місяці в рік вони показують якісь доходи, а в той час, коли не показують доходів, вони, відповідно, не сплачують податки. Ви знаєте зміни, які відбулись, і, відповідно, всі кинулись закривати ці ФОПи. Тому це тимчасово виникли ну, да, такі незручності і черги. Вони виникли не тільки в нас, а й в інших містах. Я бачив, черги стояли по 100, по 200 чоловік.
Це тимчасова ситуація, але всі пропозиції щодо покращення роботи ЦНАПу приймаються. Я дуже вдячний. Будемо виправлятися. Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви згадували магістраль ТЕЦ місто. Це дуже великі кошти на її ремонт.
Так.
Чи сама ТЕЦ іде на зустріч, аби посприяти реконструкції, чи, можливо, будуть якісь фінансування із державного чи обласного бюджету?
Значить, на сьогоднішній день сама труба належить Білоцерківській громаді, відповідно на балансі тепломережі. Але, звичайно, реконструкція цієї труби відбуватись без сторони ТЕЦ не може. Тому на етапі проєктування долучені всі і фахівці ТЕЦ, і фахівці з тепломережі, і, відповідно, проєктні організації, які вже розробляли нам проєктну документацію, генеральний план теплопостачання міста. Тобто всі цю проблему знають, співпраця є. Наша задача в цьому році розпочати реконструкцію, ну, на наш погляд, на погляд тих же, скажімо, керівництва тепломережі, самих небезпечних ділянок. Тому кошти так, кошти це великі, але ми маємо робити проект, відповідно залучати кошти із місцевого бюджету співфінансуванням, але про цю проблему міста знає відповідно і губернатор, і депутати з Білої Церкви обласної ради. Тому, звичайно, ми будемо намагатись залучити, щоб швидше це зробити, кошти із обласного бюджету, із державного бюджету.
Ще одне запитання. Де-факто зараз ті садові товариства, які знаходяться поруч з Білою Церквою, це вже капітальні будівлі, і там люди живуть постійно.
Угу.
Наскільки я знаю, дуже складно на сьогодні перевести їх дійсно в капітальні споруди.
Капітальні, в житлові. Так. Так, поясню. Можливо, але тут нам мають піти на зустріч саме в першу чергу садові кооперативи. Частина з них, і в мене була зустріч ще місяця 2-3 назад, і ми пояснили, що для цього потрібно. А, по-перше, затвердити, як кажеться, визначити межі, зробити детальний план території, детальний план цього садового товариства, промалювати вулиці, дороги, затвердити детальний план цієї території і, відповідно, ніяких заперечень, я розумію, і щоб це І вже земельні ділянки, люди, які приватизували в цьому садовому товаристві, їх можна буде перевести з садових під ділянки під будівництво. Але щоб це було під будівництво, ви ж зрозумієте, це потрібно комунікації, це потрібно відповідні дороги, відповідні по цих дорогах прокласти комунікації, це і водопостачання, це і водовідведення, це той же газ, навіть вуличне освітлення і так далі. Тому на сьогоднішній день необхідно виконати цю проектну комунікацію. Тому що в садових товариствах, ви знаєте, дуже в частих випадках є, що дорога 3 метри. Вибачте, один сусід поставив машину, як доїде пожежна машина, як проїде машина швидкої допомоги і так далі. Тому це всі ці речі треба передбачати. Ну і тим більше законодавством визначені певні норми, нормативи, як може відбуватись переведення з садового товариства в житлове. От. Але для того, щоб перевести і для того, щоб громадяни мали можливість жити в цих будинках, реєструвати вже їх як будинки, а не садові будиночки і так далі, потрібно зробити. І багато, достатньо багато саме садових кооперативів вже пішли на зустріч, надали документи, і зараз міська рада буде повністю сприяти в цьому, тому що люди вже живуть, і відповідно їм треба допомогти для того, щоб вони могли, як кажеться, жити більш комфортно і якісно.
Геннадій Анатолійович, а можна уточнити по управлінню архітектури, коли там вже буде очільник з профільною освітою, сучасним баченням, щоб, ну, бо чотири керівника за минулий рік, ну, напевно, забагато.
Я догадаю, максимум за 2 місяці. Максимум за 2 місяці. От. У мене є певні пропозиції від наших спілки архітекторів, відповідно. От. Також має бути погодження з облдержадміністрацією, тому що головному архітектору міста треба тісно співпрацювати, відповідно, з департаментом обласним. От. Так що
Они сами уходят?
призначено. Що-що?
Они сами уходят или их уходят? Ну, в чем ситуация? Как вот, смотрите, 4 поменялось, и как бы срок небольшой.
Ті, хто не виконують завдання, які я перед ними поставив, ідуть самі. За моїм проханням. От. В якомусь випадку йдуть самі, в якомусь випадку я прошу. Тому що я в першу чергу ставлю задачі і вимагаю їх виконання.
Це стосується схеми розміщення мафів, це стосується впорядкування фасадів, це стосується схеми розміщення рекламних засобів. Тільки зараз почалася робота, і вона от зараз вже на завершальній стадії.
По поводу кругов и рекламы, размещенных на них.
Так.
Там говорили, что их будут снимать. Вот процесс идет. Можете рассказать нам про этот процесс?
Процес? Ну, на сьогоднішній день вони встановлені там незаконно. Власників повідомлено, що вони мають прибрати і відбутись демонтаж. Якщо власники не відреагують, звичайно, тоді міська рада буде реагувати. Все.
А це який срок буде?
В який термін?
Да, ну, орієнтовно.
Не можу зараз сказати, я думаю, найближче. Там є певні терміни, коли власник, тобто після отримання повідомлення, має прийняти якісь міри. Я не хочу казати, бо в мене немає зараз перед собою цих термінів. А потім ви мене за один день будете вже питати, <laughs> якщо я помилюсь.